Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо смачнючі пампушки із апельсином і шоколадною начинкою. Пампушки виходять ніжні, м'ягесенькі, дуже смачні. А начинка буде просто витікати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, замішуємо тісто. У нас живі дріжджі, можна взяти сухі, до дріжджів додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо тепле молоко, будемо замішувати безопарним способом. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо і сюди ж вибиваємо яйце. Яйце попередньо вийміть з холодильника, щоб воно не було холодним. Додаємо сіль, ванільний цукор і цедру апельсина. Оцей такий один інгредієнт наші пампушки зробить просто неймовірно смачними. Тепер декілька етапів додаємо борошно і замішуємо тісто. І поки наше тісто міситься, хочу запросити вас, друзі, пишіть в коментарях, які б відео ви хотіли подивитися, щоб ми з Славчиком приготували. Що вас цікавить? Для нас дуже важливо приготувати те, що актуальне зараз і те, що вам буде на часі. Отже, тісто у нас виходить таке м'ягесеньке, ми вкладаємо в мищину, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, даємо час підрости. Тим часом ми готуємо шоколадну начинку. З'єднуємо цукрову пудру із какао, перемішуємо і додаємо сметану. Сметана будь-якої жирності, яка у вас є, просто будете дивитись по консистенції. Її може бути більше або менше треба. Робимо ось такої консистенції. Ми переклали у мішечок, можна викладати буде просто ложкою. Тісто у нас підросло. Ми руку змочуємо олією без запаху і переминаємо тісто. Стільницю припорошуємо борошном, викладаємо одразу все тісто, підминаємо його легесенько і зараз будемо розкачувати. Розкачуємо не більше одного сантиметра товщиною, тому що вони у нас будуть дуже добре підростати. Форми для витискання із гострими краями не беремо, краще брати із широкими, наприклад, склянка. Тоді пампушок буде протискатися, а не дуже розрізатися. Тепер ми помічаємо, де в нас буде пампушок, легенько склянкою. Серединку викладаємо начинку Можна викладати ложку, як вам зручно. Ми просто цю начинку потім використовуємо ще і в інших смаколиках. І тепер іншою частиною розкачаного тіста накриваємо. І вже аж тепер склянкою ми витискаємо форми, наші пампушки. Обережно дивимося там, де є начинка, бажано, щоб вона була посередині, щоб потім не витікала. Із залишків ми зробимо ще наступні пампушки. Перекладаємо тепер на дощинку, даємо час трішечки підрости, дуже багато нехай не підростають, буквально хвилин десять. Отут бачимо, що в нас може підрости і вийти начинка. Ми його просто щипаємо до кола і формуємо таким чином пампушок. Краще зробити так, аніж потім буде шоколад горіти в олії. Ось декілька ми таких зробили. Тепер розігріваємо пательню, наливаємо олію, досить олії наливаємо, перевіряємо, чи вона добре розігрілася маленькою кулькою. І тепер викладаємо пампушки. Ось вони вже так добряче у нас підросли. Обсмажуємо на середньому вогні, кілька разів обертаємо, для того, щоб у нас пампушок добре пропікся і всередині не був сирим. Даємо так місце, щоб вони поплавали. Викладаємо на паперові рушнички і вже майже всю роботу ми зробили. Із залишків тіста ми зробили пампушки із дірочкою, так як Ярославчик наш любить. Дуже прості, смачні, пухкенькі, апельсин додає своєї неповторної нотки. Припорошуємо далі пудрою і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!